Привіт, галактико! На зв'язку Ozek Vizsla. І сьогодні ми дізнаємося, як платити за підписку Star Wars The Old Republic не чотириста п'ятдесят гривень, як зараз нам пропонує Steam, а лише двісті тридцять. Поїхали! Отже, як ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації для України було змінено регіональну ціну на підписку. Раніше це вартувало триста рублів, що на гривні було приблизно сто п'ятдесят. То тепер вартість становить п'ятнадцять доларів, а це більше п'ятисот гривень. В Steam регіональна ціна не помінялася, вона там з виходу гри становила чотириста п'ятдесят гривень. Недавно я відкрив новий спосіб оплати підписки, який не сильно вдарить по вашому гаманці. Спосіб доволі складний і потребує чіткого виконання інструкції, а також створення нового аккаунту Steam, що й буде першим пунктом до отримання дешевої підписки. Отже, створюємо новий аккаунт Steam та встановлюємо нашу гру. Далі заходимо на офіційний сайт гри та налаштування профілю. Там ми відв'язуємо аккаунт від Steam та змінюємо йому email на той, на який ви зареєстрували новий Steam. Заходимо в гру з новоствореного Steam аккаунту та виконуємо вхід з вашого персонажа. Далі ми виходимо з гри та Steam. Скачуємо програму Windscribe, вона нам пригодиться під час оплати. Посилання на програму і всі потрібні ресурси будуть в описі відео. Після того, як ми скачали програму, переходимо на даний сайт. Як ми бачимо, ми будемо здійснювати оплату в турецьких лірах, так як на даний момент для Туреччини регіональна підписка в Steam найнижча. Ціни можна перевірити на іншому сайті. Купуємо купон на сто двадцять лір. Ціна на даний момент вісім доларів. Після того, як ми здійснили оплату, на вказаний вами email прийдуть два гіфти. Запускаємо програму Windscribe та вибираємо Туреччину, після чого заходимо до нашого Steam та поповнюємо його. Важливим моментом є те, що при поповненні потрібно змінити валюту з гривень на ліри. Поповнили, купуємо підписку. Після покупки можемо виключати наш V P N та насолоджуємося грою. Якщо у вас підписка не появилася протягом тридцяти хвилин, напишіть в коментарях, я дам інструкцію, як правильно написати в підтримку, щоб вам встановили підписку. Адже тут проблеми в самому Steam і його взаємодії з грою. На цьому все. Дякую за увагу та підписуйтесь на канал. Скоро будуть нові відео по цій грі.